Номер сто п'ятдесят вісім. Запишіть дріб у вигляді степеня з цілим від'ємним показником або у вигляді добутку. Із означення степеня із цілим від'ємним показником стало зрозуміло, що ми можемо із знаменника число, степінь перенести в чисельник, але показник при цьому змінюємо на протилежний. Тобто, якщо це було додатнє число, стане від'ємним, якщо було б від'ємне, стало б додатнім. Тобто, із чисельника знаменник можемо переносити степінь, але показник змінюємо на протилежний, тобто змінюємо знак перед показником. Із знаменника можемо перенести в чисельник, але змінити знак перед показником. Тобто, маємо в першому завданні один поділено на десять у п'ятому степені, це буде десять у мінус п'ятому степені. Із знаменника перенесли в чисельник, знаменник одиничка не пишемо, але показник змінили на протилежний, тобто змінили знак перед показником. Так само друге завдання. Одиниця на два в тридцять п'ятому степені. Знову із знаменника переносимо степінь у, пок-, у чисельник, але знак перед показником змінюємо на протилежний. Було плюс тридцять п'ять, стало мінус тридцять п'ять. Третє завдання. Одиниця на а у тринадцятому степені. Знову те ж саме, це буде а в чисельнику, але знак буде протилежний у мінус тринадцятому степені. Четверте завдання. Одиниця на дві тисячі вісім у десятому степені. Знову знаменник переносимо в чисельник, але знак перед показником змінюємо на протилежний. Так, ну і так само п'яте завдання. Одна восьма, це буде вісім у мінус першому степені. Одиниця на а, це буде а. Знову показник одиниця, ми його не пишемо, але коли переносимо в чисельник, то треба ставити мінус одиничку, пишемо, буде мінус одиничка. Сьоме завдання. дев'ять а поділити на y у восьмому степені. Знову знаменника переносимо в чисельник, дев'ять а як було в чисельнику, так і залишилось, а y перенесемо, знову знак перед вісьма, змінюємо на протилежний, буде мінус вісім. І восьме завдання. дванадцять ікс поділити на y у кубі. Це буде дванадцять, ой, дванадцять ікс, y знову із знаменника переносимо чисельник, але знак перед показником змінюємо на протилежний.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.